Спасибо дяді Міші Горбачову за те, що ми маємо майже дармове житло в Київській області. Сьогодні поговоримо про Прип'ять та Чорнобильську АЕС. Друзі, привіт! Сьогодні, як ви бачите, ми поговоримо про Чорнобиль, але не про саму катастрофу. Більшість з нас і так має уявлення, що сталося 38 років тому. На Чорнобильській АЕС сталася аварія. Комуністична влада робила вигляд, що нічого не сталося, а потім говорила, що аварія невелика. Тисячі рятувальників та солдат, яких не забезпечили потрібним захистом від радіації, подолали наслідки аварії. Багато з них загинули через опіки та радіацію, ще більше від хвороб, викликаних нею. Місцеве населення евакуювали, а на місці аварії і досі зона відчуження. Про масштаби, наслідки та героїзм рятувальників є тисячі відео та навіть цілий серіал, що зібрав мільйони глядачів та визнання критиків. Ми не будемо все це переповідати, а сьогодні поговоримо про те, як Чорнобильська аварія призвела до відновлення незалежності України. Для багатьох це і досі неочевидний факт. А тригером стала якраз та сама брехня режиму про катастрофу. Отже, це команда САМ, сідайте зручніше, зараз ми розберемося, як одна з найбільших техногенних катастроф у світі та брехня комуністів викликали появу нашої держави. Невелике містечко Чорнобиль на Київщині в першу чергу асоціюється саме з аварією на АЕС, проте Чорнобиль, крім всього, одне з найдавніших українських міст. Згадується воно ще в Іпатіївському літописі 1193 року. В часи Литовсько-Руської держави та Речі Посполитої в Чорнобилі був дерев'яний замок, що стримав набіги татар. Чорнобиль був частиною Гетьманщини, а потім і Російської імперії. В часи Української республіки місто контролював місцевий отаман Ілько Струк. І це, напевне, єдиний польовий командир тих часів, який повоював фактично за всі сторони. І за УНР, і за червоних, і знову за УНР, за білих, і навіть за зелених. Так, були і такі. А потім знову за УНР і поляків. Атомну станцію під Чорнобилем та сусіднє місце Прип'ять почали будувати лише в 1970 році, а зараз Чорнобиль – це вахтове селище з непостійним населенням і адміністративний центр спеціальної зони відчуження, яка керується державним агентством. Цікаво, що в 2019 році там було зареєстровано 1054 мешканці, і це на дві сотні менше, ніж в далекому 1552 році. Саме за той рік ми маємо якісь перші дані про населення Чорнобиля. Більшість уваги туристів привертає сусіднє місто Прип'ять. Це воно є символом атомної катастрофи. Його побудували одночасно з атомною станцією, і саме там жив персонал АЕС та майже 50 тисяч інших мешканців. А Чорнобиль був просто звичайним райцентром Київщини на 12 тисяч жителів із невеликим заводом та рибгоспом.
І саме по імені райцентру і назвали нову АЕС. Звісно, офіційна назва АЕС була імені Леніна. Чорнобильська атомна станція була вінцем совєтського застою. Вона генерувала найбільше електроенергії в європейській частині Совєтського Союзу. Працювати там було престижно. Новозбудоване місто Прип'ять було справжньою вітриною совєтського життя. Вчені атомники жили у новобудовах і мали високі зарплати. У Прип'яті були готелі, ресторани, а середній вік мешканців міста був 25 років. Одним словом, місто молоді, науки та слави КПРС. Усе змінилося вночі 26 квітня, коли від перенавантаження вибухнув один із реакторів АЕС. Про вибух швидко дізналися всі компетентні органи, рятувальники, атомники, партійне керівництво України, Білорусі та центральні органи навіть у Москві. Цілу добу пожежі та руйнування розбирали силами місцевих атомників та тими ресурсами, які направляли з центра. Проте мало хто із звичайних громадян та рятувальників розумів, що сталася радіаційна катастрофа, а не просто вибух та пожежа. Про це знали атомники на станції. Вони повідомляли про це наверх, а там вирішили не сповіщати про аварію ні населення, ні міжнародних партнерів, а просто якось залатати станцію своїми силами. Світ дізнався про аварію вже 28 квітня від працівників АЕС у Швеції, поблизу Стокгольма. Саме там зафіксували потік радіоактивних речовин. Він йшов з боку Балтійського моря, тобто зі сторони СРСР. У нормальному світі це була жахлива новина, адже йшлося про радіозабруднення. Це впливало на довкілля навколишніх країн та здоров'я людей. Шведи через уряд звертались у Москву. Агов, у вас там що, нова Хіросіма почалася? Але Москва мовчала. Комуністи вперто не хотіли визнавати аварію, і навіть коли до них звернулась Міжнародна агенція з атомної енергетики. Це було пряме порушення міжнародних норм. Вони спеціально були написані, аби міжнародна спільнота атомників обмінювалась інформацією. Так попереджати аварії та долати їх наслідки набагато ефективніше. Простіше кажучи, навколишній світ не має бути заручником якогось підстаркуватого диктатора, який просто не хоче казати власному населенню, що у нього там ціла АЕС відвалилася. Але рівно це і сталося з Чорнобилем. Мовчати можна було всередині країни. 27 квітня партійні органи ухвалили почати евакуацію людей з міста Прип'ять. Звісно, ніхто людям нічого не пояснював, бо комуністи не хотіли ніяких скандалів напередодні 1 травня. Міжнародний день солідарності трудящих мав пройти так, як зазвичай. У кожному великому місті країни мали вийти на площу профсоюзи, школярі, студенти, і усі вони мали показати, як щасливо живеться в СРСР і як живе справа Леніна. А от коли радіоактивні хмари накрили більшість країн Європи, Москва мовчати вже не могла. Підвищення радіаційного фону зареєстрували у Болгарії, Югославії, Греції, Румунії, Фінляндії, Данії, Норвегії, Угорщині, Чехословаччині, Нідерландах, Бельгії, Польщі, Швейцарії, Німеччині, Італії, Франції, Ірландії та Британії.
І тільки після цього, 28 квітня, Центральне телебачення СРСР вичавило із себе ось таке повідомлення. Тобто людям сказали, сталася якась аварія, працює вже якась комісія, усьо хорошо, граждані. Тобто зробила влада вигляд, наче нічого просто не було, залізяка відпала, радіоактивні хмари, евакуація цілого населення лишились за кадром. Тобто було зроблено все, аби народ спокійно пішов на 1 травня. А в цей час по всій країні мобілізувалось десятки тисяч ліквідаторів, аби залити бетоном дірку на ЧАЕС. Через опіки та променеву хворобу гинули десятки ліквідаторів. І ось після травневих свят, 14 травня, 19-й день після аварії, по телевізору про катастрофу розповів керівник держави Михайло Горбачов. Виступ займав аж 26 хвилин. Могли б здогадатися, що лідер країни мав сказати щось типу «Біда, попередні причини ось такі, робимо все, що в наших силах, евакуація, медики, всі працюють, хтось вже хворіє на променеву хворобу, і ми не знаємо, як це лікувати, тому не відмовляємось від допомоги». Повні висновки після аварії будуть вже по розслідуванню. Але це було трохи не так. Горбачов, звісно, розказав, що була аварія, викид радіоактивних речовин, є 9 загиблих та 200 заражених радіацією людей, евакуація кількох населених пунктів, але нічого не розповів про масштаби викиду. Натомість сказав, що партійні структури спрацювали невідмінно, перша в Союзі аварія такого масштабу, абстрактно додав він, і сказав, що атомна енергія вийшла з-під контролю. А потім кинувся лаяти Захід. Типу, західні країни почали серію вкидів про аварію, звинувачують нас у тому, що ми замовчували про неї, а ось самі так і роблять. Ось, наприклад, американці лише через кілька днів повідомили свій конгрес про аварію на АЕС Three Mile Island в 1979 році. Взагалі, аби людство оперативно реагувало на аварії, будь то американська чи англійська атомні станції, ми прагнемо миру і мирного атому, як і вирішили на з'їзді КПРС. Готові зустрітися з президентом США Рейганом будь-де. А тепер давайте розберемо цей потік свідомості, бо тут дуже багато брехні. Те, що Горбачов абсолютно не взяв жодної відповідальності за аварії на державу, ви вже помітили. Він збрехав, коли казав, що СРСР вперше треба було обуздать опасну силу атома. Так, Москва не зіштовхувалась з техногенними катастрофами масштабів Чорнобильської АЕС, але в Союзі були аварії подібні. В 1975 році на Ленінградській АЕС стояв реактор такого ж типу, як і в Чорнобилі. У Ленінграді аварія була невеликою. У навколишнє середовище потрапило у 50 разів менше радіоактивних речовин. Причиною тоді назвали дефект заводського обладнання. Але спецкомісія Міністерства середнього машинобудування через рік чітко вказала, аварія сталася через саму конструкцію реактора. Реактори РВПК-1000 були останньою розробкою совєтської атомки, і його встановлювали на нових АЕС, у тому числі і на Чорнобильській, яку уже на той момент запустили. І, звісно, атомники у Чорнобилі абсолютно нічого не знали про цей звіт і про якісь там вади реактора. Більше того, на ЧАЕС були невеликі аварії в 78-му і 79-му роках, невеликі витоки у 82-му, 3-му і 4-му. Тобто ще до катастрофи було 5 аварій і 63 несправності обладнання.
Навіть у КДБ неодноразово повідомляли про недоліки в конструкціях та експлуатації Ленінградської, Курської та Чорнобильської АЕС, тобто на тих станціях, де були реактори РВПК-1000. Ленінградська, Курська та Чорнобильська АЕС наразі є найбільш небезпечними з точки зору їхньої подальшої експлуатації, що може мати загрозливі наслідки. Так описав співробітник КДБ ситуацію на Чорнобильській АЕС за 3 роки до аварії. Ще Горбачов згадував аварію на американській АЕС Three Mile Island в 1979 році. Нібито її теж там приховували. І це теж маніпуляція, адже аварія і досі залишається найбільшою атомною аварією в історії США. І так, там відповідальні особи применшували її значення, але ту аварію ніхто не приховував. Майже відразу відповідальні менеджери дали прес-конференцію, на якій повідомили про факт аварії і про факт того, що у навколишнє середовище потрапили радіоактивні речовини. У подальшому американська преса, чиновники та атомники ще декілька років розбирались у наслідках аварії і хто саме їх применшив. І тут треба особливо наголосити, що та аварія зачепила тільки одну локальну місцевість, не було ні загиблих, ні поранених, ні променевої хвороби у людей, не кажучи вже й про радіоактивні хмари над усією Європою. Знаєте, у Москві й досі існує така традиція – зробити якусь прутню, робити вигляд, що це не вони, а потім, коли викривають, казати «а вон в Америці все по-другому». І це при тому, що це в Америці ми дізнаємося саме від США. У більшості випадків саме американські журналісти чи чиновники і розповідають, типу, дивіться, у нас сталася отака от прутня. А потім увесь світ дивиться на те, які там йдуть розбори польотів, коли в кабінетах летять голови. В умовах тоталітарних режимів таке просто неможливо, але Москва, що в цьому, що в минулому столітті, постійно каже, що всі у світі приховують правду. Втім, пускати пил у очі всьому світу Москва довго не змогла. Крапку в брехні поставила МАГАТЕ уже після розвалу Совка. В 1993-му вони випустили звіт і чітко вказали причини аварії, недоліки конструкції реактора, помилки персоналу та низька культура безпеки на ЧАЕС. Про точні наслідки катастрофи сперечаються і досі. Відомо, що близько 60 чоловік померли прямо на місці від вибуху реактора, пожеж та руйнувань. Ще десь приблизно 4 тисячі людей померли від променевої хвороби, як у перші дні, так і в подальші роки. А ось точно підрахувати, скільки людей у подальшому померли від хвороб, які викликали радіозабруднення, неможливо. Грінпіс, наприклад, вважає, що їх кілька десятків тисяч. В СРСР відбувся суд, на якому провину за аварію повісили на керівництво АЕС. Як ми вже знаємо, їх провина була, проте топ-менеджмент станції абсолютно нічого не знав про недоліки конструкції реакторів. А це вже питання до керівництва держави.
Та, мабуть, одним із найнесподіваніших наслідків Чорнобиля став розпад Радянського Союзу і нова поява на мапі світу незалежної України. Не можна сказати, що це прямий наслідок аварії, проте вона стала тригером розвалу комуністичного режиму. Він же десь з 70-х років банкрутував економічно, ідеологічно, і Горбачов вирішив демократизувати режим. Втім, у 80-х роках по всьому Радянському Союзі прокотилась ціла хвиля катастроф, які наочно вказували на те, що СРСР – це країна, де комуністична влада у випадку катастрофи буде робити вигляд, наче нічого не сталося. Чиновники та партійці будуть перекладати відповідальність із себе на нижні ланки, і загалом уся система буде приховувати наслідки, зволікати з допомогою. Тобто державі абсолютно плювати на своїх громадян, і це логічно, бо вони абсолютно ніяк не впливають на керівництво країни. Це не громадяни, а населення, яке ходить на роботу, отримує свою ставку і справно голосує на виборах за єдиного кандидата, на якого вкаже партія. З цим ще можна було якось жити, але Чорнобиль, одна з наймасштабніших техногенних катастроф у світі, розчарувала у системі навіть запеклих комуністів. В Союзі вже майже не лишалося людей, які щиро б говорили про щось типу заповіді Ілліча, переваги соціалізму перед західними демократіями і таке інше. Особливо це розуміла молодь. А ось в Україні Чорнобиль сприйняли зі своєю специфікою. В республіці чітко зрозуміли, що довіряти Москві свою безпеку вже не можна. Це розуміння закралося серед українських комуністів і дуже широко розійшлося серед української інтелігенції. У 1988 році серед неї дуже широко розійшлась поема Івана Драча «Чорнобильська Мадонна». Цей твір тоді вважався дуже значним у апокаліптичній літературі. Поет змалював образ дуже незвичайної Мадонни. У Драча це була зболена, божевільна мати, якій так і не вдалося народити сина. Багато українських істориків вважають, що саме Чорнобильська катастрофа пробудила в Україні рух за права людини, відповідальність влади, що врешті вилилось у боротьбу за відновлення незалежності. Врешті, після відновлення незалежності, а саме в 2000 році, ЧАЕС остаточно припинила свою роботу. На станцію звели величезний саркофаг, а навколо виникла 30-кілометрова зона відчуження. Втім, у деякі села та й у сам Чорнобиль повертались виселені люди, які не змогли знайти себе у новому житті. Сьогодні відомо, що в Чорнобилі живе трохи більше 100 самоселів. У місто Прип'ять дозволили екскурсії. Нині це місто-привид, яке стало натхненням для розробників різних комп'ютерних ігор, кліпів відомих музичних груп. Втім, на жаль, і в нашій новітній історії Москва знову зробила Чорнобиль зоною небезпеки. Під час повномасштабного вторгнення у 2022 році російські солдати окупували ЧАЕС, вивезли звідти деяке критичне обладнання і навіть рили окопи у рудому лісі, зараженому радіацією лісовому масиві. Втім, у квітні того ж року небезпека якихось нових аварій і катастроф минула, коли Збройні сили звільнили нашу північ.
На жаль, через небезпечне сусідство Росії та Білорусі і безпекову ситуацію в регіоні, екскурсії до зони відчуження поки що заборонені. Росія і далі продовжує свій ядерний шантаж навколо окупованої Запорізької АЕС. Але це вже трохи інша історія. Наша ж сьогодні була про те, як велика катастрофа та брехня розвалили одну тоталітарну систему. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, поділіться ним з друзями. А якщо є що спитати, ласкаво просимо у коментарі. З вами була команда САМ, Па-па і до нових серій.